Так, ще один варіант, як можна підключити всю квартиру, маючи таке обладнання. Зараз нема світла. Перше, що необхідно зробити, це вимкнути ввідний автомат, який зазвичай знаходиться десь чи в коридорі, якщо це квартира, або на стовпі, якщо це будинок. Друге, що необхідно зробити, це виключити, вимкнути з розеток всі енергоємні прибори, такі як холодильник, ну, ну, те, що споживає багато електрики. Так, далі наступні дії. Інвертор підключаємо до акумулятора отаким небезпечним подовжувачем в якусь із розеток, що знаходиться в вашому помешканні. Другий кінець в інвертор. Так, все включили і включаємо сам інвертор. Пішло живлення, але зараз живиться все, що ми залишили включеним в будівлі. Ми зараз знаходимося на закритому балконі, заскленому балконі. Тобто, що у нас зараз включено? Зараз у нас є чергове освітлення. Наприклад, я зараз вон включаю. Ну, тобто освітлення, просто у нас непотужний інвертор, тому сильно навантаження багато давати на нього не потрібно, бо він просто не витримає. Так, далі включений у нас роутер, я, але я показати не зможу, тому що він незручно знаходиться. Зараз включений котел і працює. От ми включили йому гарячу воду. І ось він почав працювати. Включено, що нема важливо, газовий сигналізатор, він теж працює. От, е, ну, тобто все, що ми лишили. Ми навіть можемо включити освітлення любе. От, або тут, або ось. Єдине, що треба, інвертор слабий, треба розуміти, що, що багато навантаження дати не можна. Холодильник я спеціально відключив від, від розетки. В цій схемі може працювати і холодильник, і всі-всі прибори, але для цього потрібно більш мощніший інвертор, бо це такий слабенький інвертор. Це на п'ятдесят ват потрібно, ну, там, на два чи чотири кіловати, чи три, в залежності скільки обладнання. От. Ну і, звичайно, більш простіший, ой, більш мощніший акумулятор, бо я зараз в цій схемі використовую е, беушний автомобільний слабенький акумулятор і використовую самий простенький Польськ... Інвертор польського виробництва. Так, ось. Тобто, отак воно собі працює. Звичайно, як з'явиться світло в мережі, мені потрібно буде це все вимкнути, піти, включити ввідний автомат і, звичайно, заряджати акумулятор. Бажано такі акумулятори, звичайно, в ноль не розряджати, тому що потім є, особливо це старий акумулятор, ну як не новий акумулятор, є ймовірність, якщо його розрядити в ноль, то він може вже ніколи не зарядиться. Але така схема працює, користуйтесь.